Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посітай і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З духами праведних померли, душі рабів Твої спасе упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у тебе, чоловіколюбче.
Спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Зійшов,
І розрішив закованих, сам душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила,
Моли, що спаслися душі її.
Моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій новоприставлених воїнів, воїна Юрія, воїна Руслана, і за померлих слуг Твоїх Михаїла, і за всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, і щоби проститися прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь воселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа, Царя і Бога нашого просимо.
Дай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення, життя і упокій умерлих слуг Твоїх, новоприставленого воїна Юрія, новоприставленого воїна Руслана, і померлих слуг Твоїх, померлого Михаїла, і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрі.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими, володіючи Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Сей Матері святих, славних хвалі апостолів, преподобних і богоносних отців наших, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинограда, і всіх святих, і душі померлих слуг Божих, що їх сьогодні споминаємо, усіх загинувших воїнів, всі жертви війни, всіх, кого сьогодні споминаємо, нехай їх душі оселя праведне оселі в лоні Авраама, нехай їх упокоїть А нас нехай помилує, спасе, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Во блаженному успенні подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємо померлим слугам Твоїм, загинувшому воїну Юрію, загинувшому воїну Руслану і помер всім загинувшим воїнам, усім жертвам війни і за упокій померлого слугу Твого Михаїла і всіх померлих слуг Божих, що їх сьогодні споминаємо, сотвори вічною пам'ять. Пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні і невольні, що в слові і в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець.
Пресвятая Богородице, моли Бога за нас.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!